Давно в мене було в планах поїхати на це місце, знайти ці печери. До речі, вже все дуже заросло сильно там по горі. Знайти було навіть мені важко. Але я до них добрався. І ось такі печерки. Ось така печерка з віконечком, там полиця, типу. Ну це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків що це рукотворна праця. Типа природні воно не могло так образуватись. Даже от таке віконечко. Глибина тут невелика. Ну, п'ять метрів буде, п'ять-сім. Там теж якісь є заглиблення, не буду залазити. І тут така печерка теж, вона не глибока. Але саме цікаво, що тут по цій скелі є лаз. Ми колись були малі, проходили по ньому. І на горі є теж печера. А там дуже прикольна печерка. Ну, на жаль, я вже туди не вилізу, тому що мені вже далеко не п'ятнадцять-вісімнадцять. Але постараюсь. Опа! А, от там вона печерка є. Ох, там теж багато чого цікавого. Ну, лаз от по тако по горі можна було пройти. Ну, я вам правду кажу, ризикувати не буду, тим більше я тут сам. Так, і туди там просто такий прохід. Ну і тут теж мало. Немало цікавого. Величезний яр. Просто жестяк. Ну і далі, бачите, ух, бля, хамуха. Сперся на гілку, вона шатається тут над обривом. Надо бути обережним. Ось така скеля, ну дуже висока. Під нею там теж є місце. І донизу дуже потужний яр. І в мене був шанс поїхати прямо вниз. Опасна штука, це просто гілка зламалася. Висить. Ну місце, коротше, прикольне. Я не особо в цьому розумію, в цих печерах і що тут могло бути. Внизу річка Дністер видніється. Ну, коротше, такое. Але факт в тому, бляха-муха. Хаща такі, що жесть. Ось ця прикольна печерка. Хотів би показати, але, на жаль, в мене нічого не вийде. Ех, ні, ніфіга. Отаке, таке місце. Прикольне. Тут вирва така. Юху. Явно ж це жили якісь люди, можливо, якісь розбійнички. Хтось від когось переховувався, ну, сто відсотків, що це була не одна людина.
Такі масштаби подолати. Ну от зблизька ще покажу, що це ніяк не природній цей. Це віконечко, воно видовбане, вибите. Немає у мене хорошого ліхтарика, щоб зайти всередину. А там особо то й немає нічого цікавого. Ось так, і це все в такій скелі. Дофігіще метрів. Ну, п'ять. Та яких п'ять, що я розказую, тут до десяти метрів скелі. Такое, такое.